Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати Standoff два. Перед початком відео, як завжди, натискайте на вподобайку, натискайте на кнопку підписатися, хто ще не підписався. Та натискайте обов'язково на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ну що, поїхали? Let's go! Так, ну гаразд, гаразд. О, бачили, він уже на Б. Все, я його виніс. Не добіг. Так, що? Беремо Deagle та Let's go на А. Та вони, мені здається, мабуть, всі на Б пішли. Десь останній залишився, мабуть, він... А, він у будинку. Все, перемога, чувачки, я його виніс. Я виніс останнього чувачка. Так, що? Беремо десять чотирнадцять та дуємо на А. Навіщо ти мені в дупу стріляєш?
Перемога, круто. Тупо лайк. Ось він пішов, бачили? Так, є. Бездоганно. Це називається хедшот. Тому що треба що? Слухати уважно.
Bomb has been planted.
Оце вже не дуже мені подобається.
Капець, я в нього влучив два рази і нічого. Так. Ну, таке буває. Так, що вони підуть на А. Чувачки, вибачайте, ви бачили, ви усі десь поділися. І мені. Так, він там на зігзагу. Біля, біля мусорки. Так, окей, я біжу. Перемога, круто. Ляйк. Я виніс останнього. Мені здається. Напевно. Так, одного виніс, але там було три чувачка, було дуже сильно важко. Обережно. Там мінімум два. Ось він, сховався, давай. Л- праворуч, він праворуч. Ой, до... Так, молодець, круто. Навіщо ти це зробив? Давай, винось його. Давай, стріляй. А, не влучив там. М-м, міліметр був приблизно. Він там у диму був, бачили? Але зняли круто.
Треба було не бігти туди, а стріляти в нього. Так. Так, а навіщо ти перезаряджуєш? В тебе що, вже сто набоїв закінчилося? Oh my God.
Bomb has been defused. Counter-terrorists win.
Так, круто. Перемога. Молодці. Так, давайте візьмемо фамасик та дуємо на А. Мені здається, що вони усі на Б.
Counter-terrorists win.
Перемога, круто! Лайк. Так, подивимось, що дали. Так, п'ять срібла і все. Окей. Ну що, так сьогодні круто зіграла, мені дуже сподобалось. Що тоді, як завжди, дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення. Мяу.